Дивися там на край Олекса.
Окей, готові? Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
Многая літа, многая літа,
Літа, многая літа,
стрийко Ромку, многая літа, многая літа, многая, многая літа.
многая. Многая літа, стрийку.
О, о, то твій похресник здмухав.
Шкода, що тебе тут нема, бо цей торт є дуже несмачний. Та, то є добре, що ми мусимо його з'їсти без тебе, бо він є дуже смачний, несмачний.
Олексо, хочеш це з'їсти і сказати стрикові, яке воно є? Ану, покушай. Ду- дуже смачне чи дуже несмачне?
Тут це дуже несмачне.
То добре, що тебе тут нема, стрийко Ромко.
Більше для нас.
Більше для нас мучить.
Більше для нас.
Любимо тебе, многая літа.
Дуже ми тебе любимо.
Многая літа!
І, і нам тебе е, бракує. І молимося Богу, що тобі буде все добре на твої ювілей, ювілейні уродини.
Це є ми, це є ми,
Па-па! Зараз я зблизька.
Ноель.
Я зблизька сфільмую. Хай, діти.
Хай, стрийко Ромку. Хай. Хочеш знати, що ці букви означають?
Так.
Торті? М і Л є на многая літа, С і Р є на стрийко Ромко, і п'ять і зеро є на п'ятдесят. Чи ти любиш там, де я поставила свічку? Так, я так думала. Олекса? Многая літа.
Тут говорить твій похресник.
Похлясне.
<laughs>
Валить многая літа.
Много літа. А Roman хоче ще щось сказати?
Щоб ти ще щасливо і радо прожив наступних п'ятдесят.
Дуже гарно.
Шкода, що тебе нема з'їсти цей дуже смачний ice cream cake. Ей, виглядає, що він топиться.
Де ми його купили? Де ми його купили?
Ми його купили у Baskin Robbins.
Хай, Ромку. Я хочу, щоб ти знав, що я спеціально вбрався в цю краватку, бо то є урочиста нагода тобі побажати зі всім, з твоїми різними справами, і з, з життям, і здоров'ям, і з родиною, і з школою, зі всім, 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 всім. Ми хочемо тобі побажати всього найкращого. Дякую, па-па. Много літа.
Торт, торт топиться.
Папа. Торт топиться.
Окей, торт топиться.
Торт топиться. Це то є моє.
О, то є надзвичайний торт, то є більшість мороженого. Чи ми потрафимо з'їсти його цілого?
Ага.
Стрийко Ромко би потрафив.
Ммм, цей жовтий правда є добрий.
То решта йде стрийка Ромка.
Так, ми запакуємо в пуделку.
О, wait, і чекай. Треба якусь чвертину лишити Люсі також.
Oh, yeah.
Ну і Дмитрійові, і, і Дем'янові бананові.
О, ні, їм ми купили цілі. Осібні.
Торти.
Угу.
Ага. Знаєте, що, <clears throat> що колись не було навіть холодильників. І не було де поставити такий гарний торт. Так що були такі, такі меблі, і в тих меблях то такі шуфляди були, і давали такі великі кавалки леду.
Ай.
То було давно-давно, коли ваш стрийко родився.
Я щось тебе не вірю.
Так, тоді не було навіть холодильників.
Хто би ставив торти у меблі? Це є наша холодильня. І якщо ти хочеш приїхати до нас, твій торт тут ще не є.
Ні, з другого боку.
Хто би ставив торти у меблі?
На долині, прошу дуже, там на долині, поки так.
Е, він є.
Там. О!
Тут, якщо ти хочеш приїхати до нас їсти торт, тут він є.
Прийдеш до нас? Дуже добре. <clears throat> Дякую, Ромку, за те, що ти родився і що ти нам дав нагоду з'їсти ще торта. Побачимося скоро, за пару тижнів. Па!
Хто би ставив торти у меблі?